Цей різдвяний декор ви зв'яжете швидше, ніж завариться ваш чай. Ви на каналі В'яже Natalia. Сьогодні покажу, як зв'язати такий пряниковий будиночок. Усього 3 ряди, просто і доступно. Для в'язання нам знадобиться поліпропіленовий шнур Ярнарт Макраме 2 мм товщина ниточки. Потрібен ще один колір, в мене в залишках було ось такі кольори. І гачок 3 мм. Тож починаємо. Розпочинаємо в'язання декору нашого з кільця амігурумі. Трошечки його звужуємо. В'яжемо 3 повітряні петлі. Тепер в'яжемо 2 стовпчики з накидом, вводячи гачок всередину кільця амігурумі. Тоді 4 повітряні петлі. Перші 3 повітряні петлі у нас утворюють ніби стовпчик, тому треба зв'язати ще 2 секції з 3 стовпчиків з накидом та між ними 4 повітряні петлі. Повторюємо. Тепер 3 стовпчики з накидом, 4 повітряні петлі і ще одну секцію з 3 стовпчиків з накидом і 4 повітряних петель. Затягуємо кільце, в'яжемо 4 повітряні петлі і з'єднувальним стовпчиком приєднуємо в третю повітряну петлю. У нас утворився ось такий трикутничок. Це був перший ряд, другий ряд починаємо з 3 повітряних петель, вони утворюють в нас ніби перший стовпчик. Тоді над наступними двома стовпчиками з накидом теж в'яжемо 2 стовпчики з накидом під обидві дужки косички. 1 і 2. Тоді в цю арочку ми в'яжемо 3 стовпчики з накидом. Тепер 4 повітряні петлі. І знову в цю ж арку 3 стовпчики з накидом. Трошки підсуваємо.
Тепер над цими трьома стовпчиками з накидом знову в'яжемо 3 стовпчики з накидом. Перший під ці дві дужечки. І тепер в цю арку ми повторюємо так, як ми в'язали тут. 3 стовпчики з накидом, 4 повітряні петлі і знову 3 стовпчики з накидом. Так повторюємо до кінця ряду. В арку в'яжемо 3 стовпчики з накидом. 4 повітряні петлі і знову 3 стовпчики з накидом. Ось. Тепер над цими трьома стовпчиками знову в'яжемо 3 стовпчики з накидом. І в цю арку повторюємо таку ж комбінацію. 3 стовпчики з накидом, 4 повітряні петлі і 3 стовпчики з накидом. Так, я зв'язала останню комбінацію із 3 стовпчиків з накидом, 4 повітряних петель і 3 стовпчиків з накидом. Основа будиночка у нас готова. Витягуємо невеликий хвостик, невелику петельку, великої не треба. Обрізаємо ниточку. І зараз я буду робити петлю імітацію, щоб непомітно закрити наш край. Для цього візьмемо гачок меншого розміру. Так, дивимося. Заводимо гачок ось в оцю петельку, яка над першим стовпчиком, тільки зі зворотнього боку, зворотньої сторони. Та протягуємо туди ниточку. Тепер цю ниточку нам треба повернути в це місце, звідки вона виходила, ось сюди. Але щоб вона щільніше трималася, я заводжу гачок, подивіться, під перемичку, ось, і під одну верхню дужку косички. Протягую туди наш хвостик. Підтягуємо ниточку, і ось у нас непомітне з'єднання. Хвостики ховаємо під в'язання. І оцей хвостик теж заховаю сюди під в'язання. Оскільки в мене це поліпропіленовий шнурочок, то хвостики я трішечки підпалю, щоб вони не розпускалися. Оскільки запальничка в мене закінчилася, мушу підпалювати сірником. Хоча це дуже небезпечно.
Ось так у нас виглядає основа будиночка. Обираємо, яка сторона нам краще подобається. Ось так я візьму. Зараз будемо робити дах для будиночка. У мене в залишках є ось такий колір і такий. Мабуть, візьму рожевий, він мені краще подобається, яскравий. Заводимо гачок після другого стовпчика. Перший стовпчик, другий. І ось тут під дві дужки косички заводимо гачок. Протягуємо ниточку. Цей хвостик заховаємо під в'язання. Робимо 3 повітряні петлі. І далі ми в'яжемо над кожним стовпчиком з накидом по одному стовпчику теж з накидом. Загалом у нас тут має бути 6 стовпчиків з накидом. Тоді в арочку в'яжемо 3 стовпчики з накидом і 3 повітряні петлі. 3 повітряні петлі і знову 3 стовпчики з накидом. Так, тепер рахуємо з тієї сторони праворуч у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 стовпчиків з накидом до арочки. З тієї сторони має бути стільки ж. 3 ми зв'язали, тепер ще в'яжемо 6 стовпчиків з накидом. Є 6 стовпчиків, і ми закінчуємо, щоб у нашому будиночку дах мав ось таке закінчення. Тут зв'яжемо 2 повітряні петлі та приєднаємо під наступним стовпчиком за обидві дужки косички з'єднувальним стовпчиком. Витягуємо ниточку та обрізаємо. Повернемо на іншу сторону, на зворотню, і також за допомогою гачка меншого розміру ми заховаємо цей хвостик ось тут під в'язання.
Ось наш декор готовий. Розправляємо його гарненько. Так, якщо ви плануєте його використовувати як підвіску, то потрібен ще буде невеличкий шматочок шнурочка. Складаємо навпіл і протягуємо в арочку цю. Тут зав'яжемо вузлик. Ось наш готовий декор, такий красивий, затишний, можна вже прикрашати ним ялиночку. Я зв'язала ще в інших кольорах. Напишіть в коментарях, який сподобався вам найбільше. І ось цей дуже подобається, прямо хочеться його з'їсти. Будиночки можна використовувати як окремі підвіски, а якщо ви почепите їх на один шнурочок, то у нас вийде така гірлянда. Якщо вам сподобався цей простий проєкт, підтримайте відео лайком та підписуйтесь на канал. Дякую, що в'язали зі мною. До зустрічі у наступних майстер-класах.